Як викладачка йоги, я дуже часто чую фразу, що йога – це легкі вправи, які не мають ніякого впливу на людину. За філософією йоги ми маємо п'ять рівнів тіла. Це фізичний рівень, енергетичний, розумовий, рівень мудрості та рівень блаженства. Йога – це спосіб, це інструмент для керування своїм розумом та емоціями. Звичайно, якщо ви хочете виглядати певним чином або вирішити певні фізичні проблеми, то йога вам може в цьому допомогти. Але йога – це набагато більше, ніж просто про фізичний вигляд. Ця практика побудована так, що ви можете її використовувати кожного дня, і я пропоную починати. Ми почнемо лежачи у шавасані. Ми налаштуємось на дихання, ми зробимо коротеньку дихальну практику. Тому, якщо у вас є будь-що на килимку, можете прибрати це і просто лягайте на спину, як ви є. Я дам вам пару опцій, ви можете тримати ноги прямими, або можете зігнути коліна, якщо так відчувається зручнішим для спини. Коли коліна зігнуті і ступні на підлозі, це вирівнює, вирівнює хребет, особливо поперек. Ви можете покласти одну руку на живіт, а іншу руку на груди, або ви можете просто випрямити руку уздовж тіла. Ви можете заплющити очі, або ви можете тримати очі розплющеними, і в такому випадку я пропоную вам зафіксувати погляд на одному місці, яке не рухається. Це називається дрішті фокус погляду. І просто почніть помічати своє дихання. Приведіть свою свідомість до кінчика носу, до ніздрів. Почніть розслабляти живіт. Ми зазвичай напружуємо м'язи животу в повсякденному житті, що є абсолютно нормальним, але тут я вам пропоную потихеньку розслабляти живіт і дозволити животу бути круглим та великим. Добре, ми зробимо три круги рахунку дихання. Я буду рахувати дихання. Ми будемо вдихати на рахунок чотири і видихати на рахунок шість. І я буду рахувати. Тому давайте разом зробимо повний видих. Видихніть все. І зробіть глибокий та повільний вдих на рахунок чотири. один, два, три, чотири. Живіт розслаблений та круглий. І видих на шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих на чотири. один, два, три, чотири. І видих на шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще один раз вдих на чотири. один, два, три, чотири. І видих на шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І відпустіть рахунок дихання.
І поверніться до свого звичайного та звичного дихання. Але постарайтеся тримати видих довшим, ніж вдих. Коли наш видих довший, ніж вдих, це активує нашу парасимпатичну нервову систему. І це заспокоює тіло та заспокоює розум. Парасимпатична нервова система відповідає за відпочинок та травлення. Вона протилежна тій нервовій системі, яка відповідає за рефлекс бий або біжи. Добре, зігніть коліна і приведіть коліна до грудей. Покладіть руки на гомілки або на коліна. Можете підняти голову і потягнутися чолом до колін. Можливо, обійняти себе трошки більше, <laughs> привести коліна трошки більше, трошки ближче до грудей і відпустіть все донизу. Перевертайтеся на одну сторону і затримайтесь на стороні. І відштовхніться від підлоги однією рукою і ставайте на руки та коліна, положення на четвереньках. Поставте коліна на ширині стегон. Поставте руки трошки ширші за плечі та широко розправте пальці рук. Ми продовжимо з трьома кругами чакравакасана. Тому відправте погляд поміж рук і зробіть повний видих. На наступному вдиху ми прогинаємось у спині, ми тягнемось куприком до неба, животом до підлоги і розкриваємо груди, підіймаємо підборіддя і дивимось вперед. На видиху, слухайте уважно, ми повертаємось до прямої спини, спина пряма, продовжуємо видих і відправляємо стегна до п'ят і чоло на підлогу, поза дитини, баласана. І тепер на наступному вдиху ми підводимось назад у позу на четвереньках. Продовжуйте свій вдих, прогинаємось у спині, куприком тягнемось до неба, животом до підлоги, розкриваємо груди і підіймаємо підборіддя. І на видиху так само тепер вирівнюємо спину. Цього разу підверніть пальці ніг на підлозі. Потім підійміть коліна, руками відштовхніть підлогу від себе і потягніться стегнами назад і догори. Перша собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Для першої давайте позгинаємо зовсім трошки коліна, одне за одним, буквально декілька разів, щоб трошки розім'яти задню поверхню стегон. Тримайте шию розслабленою і подивіться до своїх колін. Добре. Це було одне коло чакравакасана. Тепер поверніться до центру і зробіть вдих і відпустіть коліна на підлогу. Повертаємось у позу на четвереньках і продовжуйте свій вдих. Прогинаємось у спині, розкриваємось. Руками зовсім трошки відштовхуйте землю від себе. На видиху повертаємось до прямої спини. І продовжуйте видих стегна до п'ят, чоло на підлогу, поза дитини, баласана. Продовжуємо вдих. Підводимось, продовжуємо вдих і прогинаємось, куприк тягнеться до неба, живіт до підлоги і підіймаємо підборіддя. На видиху повертаємось до прямої спини, підверніть пальці ніг, підійміть коліна і відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Цього разу тримайте обидва коліна зігнутими. Ваші п'яти не повинні діставати до підлоги. І пріоритизуйте витягнення хребту. Зробіть вдих.
І потягніться куприком трошки вище на видиху, або потягніться грудьми до колін. Ще одне коло. Вдих, відпускаємо коліна. Продовжуємо вдих, прогинаємось у спині. Руками відштовхуйте землю від себе. І на видиху пряма спина, стегна до п'ят, чоло на підлогу, баласана. Вдих. Прогинаємось у спині, розкриваємось. І видих, пряма спина, підверніть пальці ніг, Адха Мукха Шванасана. Собака мордою донизу. Зігніть обидва коліна. Продовжуйте руками відштовхувати землю від себе. Уявіть, наче ви відштовхуєте якісь важкі меблі, наприклад, шафу чи щось таке. Розслабте нижню щелепу і зробіть глибокий вдих. І зробіть маленький видих. Повільний видих. Добре, подивіться до своїх рук і почніть поступово маленькими-маленькими кроками переводити долоні до заду вашого килимку, до ступнів. Маленькі-маленькі кроки руками. Відпускаємо всю вагу на ступні. Можливо, поставте ступні трошки ширші, щоб вони були плюс-мінус на ширині ваших стегон. Зігніть тут коліна, щоб відпустити руки на підлогу, розслабте шию і дозвольте голові тут бути важкою. Дозвольте верхній частині тіла, тулубу, шиї та голові стати важкими. На наступному вдиху ми підводимось на половину. Випряміться через ноги, розкрийте груди, випряміться через спину. І на видиху залишайтеся тут, і тепер поставте ступні широко, на ширині килимку, вони будуть ширші за ваші стегна. І ступні будуть плюс-мінус сорок п'ять градусів, так щоб пальці дивилися діагонально до сторін. Зробіть ще один вдих. І на видиху тепер почніть згинати коліна, відпускаючи сідниці ближче до підлоги, настільки, наскільки це сьогодні можливо та зручно. Можливо, лікті з'єднуються з колінами, і ви можете тримати руки на підлозі для більшої підтримки, або, можливо, у вас тут йога-блок, або ви можете з'єднати долоні разом навпроти грудей. І, можливо, навіть таким чином руки трошки більше розкривають тут стегна. Давайте зробимо глибокий вдих. І зробіть повільний видих. І наприкінці видиху відпустіть долоні на підлогу, якщо вони ще не там. Можливо, навіть трошки нахиліться на долоні. І на наступному вдиху підійміть сідниці, випряміться через ноги. На видиху поставте ступні ближче одне до одного, так, щоб вони були на ширині стегон, плюс-мінус. Давайте зробимо ще один вдих, підводимось на половину, долоні на підлозі або на гомілках. Спина пряма, груди розкриті і погляд вниз. І на видиху згинаємо коліна, складаємось. Тепер зігніть коліна сильно, відпустіть долоні на підлогу і переведіть долоні вперед. Ми повертаємось до собаки мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Поправте тут ступні, поправте тут руки.
І поставте ступні ближче одне до одного, так, щоб великі пальці ніг з'єднувалися. На наступному вдиху подивіться між рук. І на видиху зробіть крок вперед правою ступнею поміж рук, або ви можете допомогти цій нозі рукою. Ось таким чином. Коли будете готові, після будь-яких тут поправок, відпустіть ліве коліно донизу, і ви можете тримати ліві пальці ніг підвернутими або ні. Ви можете підкласти щось м'яке під ліве коліно, якщо коліно чутливе. Наприклад, складений рушник або ковдру. І ми попрацюємо трошки більше з рахунком дихання. Підверніть тут куприк всередину, так, щоб поперек не прогинався. Можливо, для вас це буде виглядати, наче ви а, рухаєтесь трошки більше назад. Можливо, трошки більше згинається праве коліно, вибачте, ліве коліно і випрямляється праве коліно. І зробіть вдих, і підійміть руки над головою. На видиху ми повертаємо груди та плечі до правої сторони. Ми скручуємось та розкриваємо руки широко до сторін, долонями донизу. Тобто ми робимо ротацію грудної клітини. Тепер зробіть вдих, і ми повертаємось до центру і підіймаємо руки над головою. І видих повторюємо. Видих на шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сповільнюємось. Вдих на чотири. Повертаємось до центру. два, три, чотири. І видих на шість. два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих на чотири. Повертаємось до центру. два, три, чотири. І цього разу на видиху без рахунку дихання просто відпустіть руки до підлоги біля вашої правої ступні. Підверніть ліві пальці ніг, підійміть ліве коліно, зробіть вдих, відштовхніть підлогу від себе і на видиху відправте праву ступню до лівої. Повертаємось до собаки мордою донизу. Зробіть тут вдих і зробіть видих через рот. І так само, як ми робили до цього, поставте ступні близько одне до одного. Зробіть вдих, подивіться між рук. На видиху зробіть крок вперед лівою ступнею поміж рук або допоможіть цій нозі рукою. Коли будете готові, відпустіть ам, праве коліно донизу. <laughs> Відпускаємо праве коліно. Можливо, підкладіть щось під це праве коліно. І коли будете готові, на вдиху підійміть руки над головою. Підверніть куприк всередину. Зробіть тут вдих. І видих, скручуємось на шість. Тепер до лівої сторони. два, три, чотири, п'ять, шість. Розкриваємо долоні, долоні донизу. Вдих. Повертаємось до центру на чотири, два, три, чотири. Повторюємо на шість. два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, чотири, один, два, три, чотири. Останній раз. два, три, чотири.
Чотири, п'ять, шість. Вдих на чотири, повертаємось до центру два, три, чотири. І цього разу на видиху, без рахунку дихання, просто відпустіть долоні до лівої ступні. Підверніть праві пальці ніг, підійміть праве коліно. І цього разу ми зробимо крок вперед, правою ступнею до лівої. Поставте ступні на ширині стегон, повертаємось до того нахилу. Зробіть вдих, підводимось на половину, долоні на підлозі або на гомілках, розкрийте груди, подивіться донизу. На видиху складаємося. Наступний вдих, ваша улюблена поза, уткатасана поза стільця. Зігніть коліна, опустіть сідниці трошки ближче до підлоги, починаємо підіймати груди і випряміть руки попереду від себе. Тепер підверніть куприк всередину, так, щоб поперек не прогинався. Живіт тягнеться до спини, <laughs> ребра всередину. Посміхніться тут і продовжуйте дихати, не затримуйте своє дихання. Зробіть тут глибокий вдих. Зробіть повільний видих, розслабте плечі і розслабте нижню щелепу. Давайте тут затримуємо ще на один вдих. І на видиху складаємося, випрямляємо ноги, залишіть коліна трошки зігнутими і розслабте верхню частину тіла. Ще один вдих, підводимось на половину. Ардха Уттанасана, на видиху складаємося Уттанасана, поставте долоні на підлогу, зігніть коліна сильно і зробіть крок назад правою, лівою ступнею. Повертаємось до собаки мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. На наступному вдиху відпустіть коліна до підлоги. І на видиху просто по-своєму перевертайтеся, і ми повертаємось на спину. Ух. І на спині приведіть коліна до грудей, Апана асана. Ми вже робили цю позу. Тримайте коліна біля грудей, але розкрийте руки широко до сторін, долонями догори. Або, якщо у вас недостатньо місця, ви можете зігнути тут лікті. Зробіть вдих. На видиху просто відпустіть стегна та коліна до лівої сторони. Тепер, якщо ви відчуваєте, що права, праве плече тут підіймається від підлоги, підкладіть щось під а, ліве стегно, або, можливо, навіть між стегнами, між колінами, наприклад, подушку або йога-блок. І поверніть погляд до правої сторони, якщо зручно шиї. І подивіться, чи можете ви повернутися до того дихання. Вдих на чотири, а видих на шість.
Використайте наступний вдих, щоб повернути коліна до центру, стегна до центру. І на видиху тепер відправте коліна до правої сторони, стегна до правої сторони. І всі ті ж самі опції тут. Можливо, щось підкласти під праве стегно, можливо, між колінами. І ви можете повернути погляд до лівої руки. І повертаємось до дихання. Вдих на чотири і видих на шість. Ви можете рахувати про себе. Наступний вдих, повертаємось до центру. На видиху поставте руки на коліна або на гомілки. Можете ніжно погойдатись вліво та вправо. І ви можете витягнути ноги на підлозі. І ми повертаємось до нашої першої пози, до шавасани. <laughs> Зробіть глибокий вдих і зробіть видих через рот. Добре. Я закликаю вас тут залишитись, зробити шавасану або, можливо, коротеньку практику тиші. А якщо ви тільки починаєте свій шлях у йозі, або ви не впевнені, чи робите ви все правильно, або ви відчуваєте себе розгубленим у своїй практиці, чи ви просто заплутались у багаточисельних інструкціях різних вчителів, я зробила практику, яка закриє всі ваші питання. Вона буде у моїй онлайн-йога-студії, до неї можна приєднатися, ставши моїм меценатом прямо тут на ютубі або на патреоні. Там ми будемо залишатися на зв'язку, і я так само можу відповісти на всі ваші питання. Я буду чекати на вас там. До наступної практики!